Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата. Осінь панує в природі, і вона дарує нам яскраві, чудові квіти. Жоржини, чорнобривці, хризантеми, айстри. Сьогодні ми з вами на занятті будемо ліпити чудову осінню квітку айстру. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радістю двори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки, чарівні, незбагненні кольори. Такі стійкі, красиві й дуже ніжні, і їм сміється сонечко згори. А для роботи нам потрібно аркуш кольорового картону, дощечка, стека, серветка і пластилін зеленого, жовтого та рожевого кольору. А перед початком роботи зробимо гімнастику для пальчиків, розімнемо їхні. Склали долоньки, починаємо. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер ледве повиває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Починаємо працювати. Для квіточки ми візьмемо рожевий пластилін і наріжемо стекою на маленькі шматочки, багато-багато шматочків. А потім ці шматочки ще навпіл переріжемо на менші шматочки. І нам треба буде зліпити пелюстки квітки. Для цього нам треба зробити тоненькі ковбаски. Ось так зробили багато пелюсточок. Тепер беремо жовтий пластилін і відрізаємо шматочок жовтого. Це в нас буде серединка. Треба буде зробити кружечок.
І приліпимо його до серединки картону. Це буде серединка нашої квіточки. Тепер візьмемо зелений пластилін і відріжемо 4 шматочки для листячка і для стебла. Хай вони лежать поки, а ми почнемо приклеювати пелюсточки до серединки квіточка. Квіточки беремо і приклеюємо. Пальчиком придавлюємо. Отак. Одна буде довша, одна коротша. І по колу одну біля однієї будемо приклеювати пелюстки. Ось так. Тепер будемо робити стебло. Шматочок пластиліну скатали і ковбаску зробили тепер. Стебло у нашої квіточки, воно тоненьке, але дуже-дуже міцне. Приєднуємо наше стебло до квіточки. Ой. І тепер зробимо листячко. Листячко овальне, тому скатаємо ковбаску не дуже довгу і розплющимо. Приклеїмо один листочок, пальчиком розплющимо. І ще один листочок.
А тепер стекою намалюємо йому прожилочки листочкам. Ось така гарна квіточка вийшла. І ви зробіть свої квіточки. Можете зробити свою квіточку іншого кольору, який вам до вподоби. А я чекаю ваших робіт у вайбері. До побачення!